Практично сонячну, бездощовиту погоду і навіть із вищою температурою повітря, ніж зазвичай, прогнозують синоптики на прийдешні вихідні. Початок листопада потішить жителів України і дасть чудовий привід для частих прогулянок на свіжому повітрі. Температура впродовж наступних двох днів утримуватиметься в межах +7, +18 градусів. Вітер переважно північно-західного напрямку 7-10 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах +7 градусів темної пори доби, плюс 15 світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі плюс 7. Прийдешніми вихідними у Горішніх Плавнях очікується мінлива хмарність без опадів. Температурні показники світлої пори доби 14 градусів тепла, темної 7. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 1 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – плюс 18 градусів. Найхолодніше було 1979-го – мінус 12. Здавна перший день листопада вважався проводами осені і зустріччю зими. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня й холодна. А якщо відлига, наступного року слід чекати на теплу і ранню весну. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.